В горнилі війни самовіддано борються за життя кожного бійця українські медики. Робота військових лікарів і санітарів на фронті відрізняється від допомоги, яку надають їхні цивільні колеги. Часто без білих халатів і у незручних умовах на стабілізаційних пунктах. Там медичний персонал докладає зусиль, щоб стабілізувати стан поранених перед їх відправленням у шпиталь. В одному з таких стабпунктів побувала наша знімальна група: Ігор Левенок та Богдан Савруцький. Їхній репортаж далі.
Стабілізаційний пункт або ж стабік, армійці так його називають. Це перша точка, куди потрапляє поранений з поля бою. Тут бійців перев'язують, крапають і повертають до життя. Пацієнта звати Юрко. Осколок перебив йому ногу. Кілька спритних рук знімають одяг, зрізають накладену пов'язку.
Осколочное ранение задело большеберцовую кость левой, малоберцовая под вопросиком.
Для спостерігача з боку процедура триває хвилину-дві, однак для самого військового час тягнеться нескінченно довго.
Пораненому надають зараз допомогу першу і відправляють його до шпиталю.
Медики рану перев'язують і накладають шину. Далі у пораненого період реабілітації.
Танцювати? Та я думаю, а Юра, а ти вмієш танцювати?
Ні, воно не люблю.
Не дуже. Ну так якщо нога сростеться, він, якщо не вміє танцювати, скаже, що я не вмів, а тут навчився. Буде. Один день. Буде, буде. Там не такой, не настільки страшний перелом.
Медики прогнозують, ніч на стабпункті буде напруженою. На вулиці зарядив рясний дощ. Погода якраз для евакуації поранених.
Це десь буде, виходить, ну, під ранок або вночі почнуть вести. Ну, така погода, переважно дрони не літають, вони будуть вивозити хлопців.
Та вже по сутінках на стабік починають прибувати бійці, брудні і виснажені. Піхота, яка тримає оборону в районі Торецька, Бахмута і Часового Яру.
Кашляємо отруєння чи що?
А?
Отруєння чи що?
Не знаю, кашляю вже дней 20, наверное.
Друже, подивись.
Ці хлопці на позиціях в окопах пробули 40 днів.
А потім міномет нас почав 120-й. Ну там горіло все було, все як треба. Як в голлівудських фільмах, тільки у нас по-настоящему. Що таке? Та нічого страшного, як на війні.
Зараз пересмінка дуже, дуже тяжка, більше місяця. Одну зміну десь неділю назад я зняв, було 45 діб. Всі теж там всі, ні, двоє лягли, а двоє на лікуванні на прокапки.
Кожного бійця лікарі ретельно оглядають, за потреби направляють на стаціонарне лікування. 40 діб на позиціях – це далеко не межа.
Ну, у мене було 120 на пам'яті, а так. Більше виснаженість, вже рани позагоїлись, опіки позагоїлись, у них більше виснаженість, там 20 кілограм втрата, а так.
Олег нині військовий лікар, мобілізований. В цивільній лікарні працював дитячим хірургом.
Сюди привозять легких і тяжких трьохсотих. Медиками ніхто не керує. Це відбувається само по собі. Кожен фахівець робить свою справу. Стабік працює як ідеальний годинник.
Як і прогнозували медики, зараз погода така, яка сприяє вивозу поранених, іде дощ, дронів у повітрі по мінімуму, тож ми спостерігаємо, що поток поранених збільшується.
Саша, а ты левую ногу можешь сам поднять? Да, вверх.
Підготовлював собі позицію до облаштовував.
Пошевели. Вот, умничка.
FPV прилетіло.
FPV, да? Дрони, дрони.
В одному із куточків стабілізаційного пункту висить меморіальна дошка. Тут світлини колег, лікарів і санітарів, які загинули під час порятунку поранених. У Тетяни загинув брат. Він захищав Україну ще у 2018-му. У 2022-му молода лікарка добровільно пішла до війська.
Ця робота, вона виснажує.
Да, але коли ти бачиш результат своєї роботи, то, в принципі, вже й забуваєш про втому і тільки чекаєш наступного моменту, щоб знову комусь допомогти, там, врятувати, щось такого.
Стабік живе і працює в режимі 24/7. Це нескінченний конвеєр, де медики ведуть війну за життя кожного зі своїх. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтер». Подробиці. Марафон. Єдині новини.